На фронт тепер пішки. Вночі ГУР атакувала черговий НПЗ росіян у Волгоградській області. Горіла нафтобаза в тимчасово окупованих Ровеньках. А в Ростові не дорахувались вагонів з горючим. Такий зібраний урожай бавовни дає менше можливостей для заправки техніки і порушує логістику. Тим часом на передовій наші захисники вдало нищать ворога, тримають нещодавно звільнений острів Нестрига у Дніпрі і діляться приємними кадрами, які ви теж маєте побачити у цьому випуску на каналі "Сейчас". Тож підписуйтесь і гайда дивитись. Чим заправлятись – питання, яке все частіше будуть собі задавати росіяни. Безпілотники ГУР атакували Волгоградський нафтопереробний завод у Росії. Про це заявили у самій установі. Відомо, що постраждали кілька установок первинної переробки нафти. Пошкодження зазнав кабель керування повітряними холодильниками, внаслідок чого відключено 7 з них. Також має руйнування димова труба печі П1. Даний НПЗ належить «Лукойлу». Він найбільший виробник нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі РФ з потужностями до 15 мільйон тонн. Очевидно, що вже буде в рази менше. Цистерна з паливом спалахнула на залізничній станції Куберле в Орловському районі Ростовської області. За інформацією рятувальників, пожежу локалізовано на 200 квадратних метрах. Постраждалих немає, про це зазначили у відомстві. Полум'яно було також вчора увечері у тимчасово окупованому місті Ровеньки Луганської області. Там пролунали вибухи, російські пропагандистські та місцеві проукраїнські телеграм-канали повідомляють про нібито потрапляння безпілотників нафтобазою. Про детонації стало відомо близько 22:00. Ресурси Луганської області повідомили, що їх було щонайменше 3, після чого небо охопило заграву. Місцеві жителі стверджують, що там є нафтобаза. За словами начальника Луганської військової адміністрації Артема Лисогора, тепер окупантам доведеться користуватися базами, розташованими на території РФ. Щоправда, їхати до заправникам необхідно буде значно далі. Далі його слова. Руйнування значні, запасів пального не залишилося. Що б там не казали місцеві колаборанти та росіяни, але вони не дорахувалися ще одного складу з продуктами перероблення нафти. І теж віддалену від лінії фронту. Заправляти військову техніку стане ще важче, стверджує Лисогор. Тим часом росіяни припинили атакувати острів Нестригу, що в руслі Дніпра на Херсонщині. Про це повідомив начальник Центру стратегічних комунікаційних сил оборони Півдня України. Там бої тривають лише в Запорізькому відтинку фронта та під Кринками. А в Чорному морі жодного російського корита. 10 травня був, мабуть, перший день, коли не зафіксовано боєзіткнень в районі острова Нестрига. Тому станом на зараз можна сказати, що ситуація теж стабільна, сказав Дмитро Плетенчук. Нагадаю, даний острів був звільнений 1 травня, про що оголосив головнокомандувач ЗСУ Сирський. Проте після відповідних заяв військових посадовців на Херсонському напрямку посилився натиск агресорів. Зараз там дуже складно. Для чого робилася ця заява Сирського, незрозуміло.
Тому що армія РФ одразу почала наносити вогневе ураження і здійснювати якісь атаки і намагатися також зачистити острів. Нашим бійцям там надскладно. Під удар підпадають наші хлопці, каже аналітик проєкту Deep State Роман Погорілий. А поки наші захисники діляться кадрами, як успішно нищать ворога. Воїни 71-ї окремої єгерської десантної бригади зупинили російський БАХ, який їхав з десантом штурмувати українські позиції. Окупанти спочатку потрапили під кулеметний вогонь, а згодом їх ліквідували з дронів. У Головному управлінні розвідки Міноборони України встановили імена 29 військовослужбовців РФ, які запускають по території нашої держави гіперзвукові ракети «Кинжал». Всі вони командного, льотного та технічного складу 44-го окремого авіаційного полку особливого призначення дальньої авіації військово-повітряних сил повітряно-космічних сил РФ. Розвідники також ідентифікували 7 офіцерів з-поміж технічного персоналу полку. Він був сформований 1 грудня 2021 року. Побачити весь список злочинців ви можете на сайті ГУР. Місцем постійної дислокації полку є аеродром Севаслейка Нижньогородської області. Полк має до 24 винищувачів МіГ-31К. До речі, одного такого закобзонили, а саме у місті Енгельс розстріляли командира екіпажу стратегічного бомбардувальника Ту-95 майора Стігачова Олега Сергійовича. Про це повідомила раніше наша розвідка. А яка ж доля буде у тих, хто обстрілює нас кинжалами? Свої версії залишайте у коментарях. Можете й пожартувати, бо, як то кажуть, у кожному жарті є своя частина правди. Підписуйтесь, ставте вподобайки, чим більше їх, тим менше ворогів. Та тисніть на дзвіночок, аби ви були в курсі усіх подій. До зустрічі!
Це не сон. У ніч з четверга на п'ятницю безпілотники атакували нафтопереробний завод у Калузі. Сталася подія проти 10 травня. Як пишуть соцмережі, близько першої години городяни чули звук дронів та гучні вибухи. Повідомлялося про роботу ППО. Опісля місцеві жителі одразу ж повідомили про масштабну пожежу в районі нафтобази першого заводу.
Попали, да?
Це підприємство розташоване у Дзержинському районі області неподалік станції Полотняний завод. Варто зауважити, що йдеться не просто про рядову контору. ТОВ «Перший завод» вважається найбільшим нафтопереробним заводом у Калузькій області. Він є основним комплексом по переробці товарної нафти та газоконденсату. А номінальна потужність цього підприємства становить 1,2 мільйона тонн на рік, згідно з відкритими даними.
Згодом же удар по такому жирному об'єкту підтвердив і сам місцевий губернатор Владіслав Шапша. Написав, що за попередніми даними постраждалих немає. Проводиться оцінка розміру пошкодження інфраструктури підприємства. Нині з вогнем вдалося впоратися, але біля території НПЗ досі чергують рятувальники та силовики. Рух обмежений. Як повідомили джерела вітчизняних ЗМІ, палаючу пригоду посеред ночі влаштувало ворогам Головне управління розвідки Міноборони України. До прикладу, за даними співрозмовника видання НВ, за попередньою інформацією, у ході виконання завдання було уражено установку атмосферно-вакуумної трубчатки АВТБ-101 і 3 цистерни з дизельним пальним та ще й на додачу одну цистерну із мазутом. Весело та яскраво тим часом було у Білгороді. Гучно та зі спецефектами зустріли цей день в обласному центрі і по всій області. Лунали сирени, де-не-де долунали бабахи. Небо розфарбували інверсійні сліди. Також серед хмар очевидці помітили задимлення білого кольору, як результат роботи ППО. Згодом з'ясувалося, збито дві повітряні цілі на підльоті до міста. За попередньою інформацією, постраждалих та руйнувань немає. Принаймні таку інформацію і такі дані оприлюднив губернатор регіону В'ячеслав Гладков. В оборонному відомстві ворога, яким завідує Шойгу, звинуватили так званий київський режим у спробі зробити терористичну атаку із застосуванням реактивної системи залпового вогню «Вільха». Але вихваляються вони, буцімто два реактивні снаряди знищили. Вже після опівдня у п'ятницю почалася нова серія пригод. Дрони летіли один за одним. Все це є у звітах чинуші Гладкова, отже я цитуватиму. Трактор, що працює у полі, зазнав атаки з боку ЗСУ за допомогою дрона «Камікадзе». Інцидент стався в районі села Леонівка Валуйського міського округу. Внаслідок вибуху постраждалих немає, транспортний засіб пошкоджено. Кінець цитати. Під обстріл нібито українських збройних сил, як стверджується, потрапило ще й селище Красне Шебекінського міського округу, село В'язове Краснояружського району. Пошкоджено там три корпуси сільськогосподарського підприємства, також є пошкодження на лініях електро- та газопостачання. До слова, у російському Мінвбивств пишуть ще й про бабахи над Московською та Брянською областями. До слова, про НПЗ у згаданій на початку цього випуску Калузі там ні згадали і не обмовилися. Чому змовчали? Невже ураження настільки серйозні, що противник боїться у цьому зізнаватися? А як думаєте ви, шановні глядачі? Пишіть і висловлюйте свої думки в коментарях.